Мої вітання, друзі. Сьогодні хочу в цьому відео ознайомити вас з такою утилітою, як Mz RAM Booster. Можливо, ви чули за нею, можливо, ні. Вона, що вона робить? Вона підвищує продуктивність вашого COMPUTER. Я казав, що якби не сторонник програм, але тим не менш, якщо якісь проблеми у вас виникають, то перевіряйте її, вона безпечна, я перевіряв, і можна встановлювати і пробувати підвищити ваш, вашу швидкість вашого слабого, слабенького П К. Вже дивіться, друзі, відкриваєте свій браузер, вводите ось цю команду. Ну, ось вона у нас відкрилась, друзі. Дивіться, Mz RAM Booster – це програма, розроблена для покращення продуктивності вашого COMPUTER. Він автоматично звільняє оперативну пам'ять і точно налаштовує кілька важливих параметрів системи. Він використовує мінімальні ресурси і майже не використовує процесорного часу. З ним ви можете підвищити продуктивність свого COMPUTER без купівлі нового обладнання, не зменшуючи стабільність операційної системи. Отже, друзі, хочете, пробуйте. Я встановив, трошки нею покористувався, ніби нічого поганого в ній нема. Дивіться, завантажити, натискаєте. Тут вам буде мова, ну не мова, якби завантажити сервер Німеччина, Фінляндія, С Ш А. Натискаєте, наприклад, С Ш А, або яку ви там захочете собі. І тут же натискаєте завантажити. Якщо хочете переобрати, натиснули тут і іншу. Отже, після цього, як е, у мене вона завантажена, ви бачили, після того, як вона завантажиться, ви її відкриваєте, друзі, і там погоджуєтесь, все як завжди. Далі він може запропонувати вам встановити деякі, ну, програми, завантажити з Microsoft, там, установки, щоб вона працювала правильно. Ви е, можете без них, але без них вона, можливо, не буде працювати так, як треба. Тобі ж ви встановлюєте, і там, до речі, друзі, треба, можливо, буде вам, якщо слабий П К, зачекати деякий час, якщо їх нема у вас цих, того, що вона хоче від, від вашого П К, вона їх буде шукати і може півгодини, може і більше. Але вона це зробить, дійде зелена стрічка до кінця, і потім буде написано, що все спрацювало. Ось вона у нас завантажилась, друзі, натискаємо на неї два рази, погоджуємось, як це завжди в нас потребує.
Так, ось вона у нас відкрилась. Тут мова. Української нема, окей. Вас приветствует мастер установки. Рекомендуется закрыть все прочие приложения перед тем, как продолжить. Нажмите «Далее», натискаєте «Далее», тут ознайомлюєтесь «Далее». Куди встановити, обираєте собі який диск, все, як вам зручно, натискаєте «Далі», «Далі», создать ярлык, создать значок панелі. Ну, оце всі дії ви, друзі, робите. Там все за підказками. Отже, друзі, я не нав'язую вам її встановлювати, але якщо вона вам допоможе, то чому б і ні. Я встановив, попробую, як вона що. Якщо вам не сподобається, я вам казав, переходите в налаштування, в програми, інстальовані програми, знаходите її, три крапочки, видаляєте, все. У вас її не буде. Далі почистили П К. Як це робити, я не хочу навіть це відео знімати, бо їх дуже багато в інтернеті, ви все самі знаєте. Отже, відкриваємо її. І ось, друзі, у нас звичайне простеньке меню. Не піднімається. Дивіться, тут загальна пам'ять у нас є, оперативна, використана і вільна пам'ять. І тут є ще стан віртуальної пам'яті, друзі. Ось це, друзі, старт оптимізації, розумна оптимізація. Натискаємо її, і в нас починається оптимізація. Зараз вона почистить пам'ять, зайняту від, ну, непотрібними речами, фонові процеси і тому подібне. І оцю кнопочку, друзі, можна використати як відновлення оперативної пам'яті. Натискаємо її, і воно далі все нам робить. Потім, друзі, можна перейти в опції, параметри. І тут рекомендоване налаштування. Натискаємо її, воно нам все робить так, як треба для нашої системи, щоб вона працювала плавно, гладенько. Далі натискаємо «Застосувати» і зберігаємо це все. Окей. Далі, друзі, йдемо в налаштування системи. І тут нам треба увімкнути обов'язково оці три опції. Вони допомагають зменшити непотрібне навантаження на вашу пам'ять, ну і забезпечать роботу фонову, фону. Далі тут треба натиснути для посилення роботи програм процесора. Оцей ось перший. Це буде, якщо ваша там гра, там якась програма, вона буде мати головний пріоритет. Щоб мінім, ну, мінімізувати затримки, зависання, ну, розуміємо, так?
І ось дивіться, друзі, коли ви зробили ці дії, поставили так все, тут ви натискаєте сюди, і вам COMPUTER пише, що все добре налаштовано і треба перезавантажити П К. Натискаєте ОК, перезавантажите. Але дивіться, друзі, якщо у вас тут висвічується, що треба з правами адміністратора, зараз я вам покажу деякі дії, які треба зробити, щоб у вас це застосувалося, інакше ви не зможете це все виставити. Так, поки що закриємо, звернемо. Дивіться, натискаєте правою кнопкою, кнопкою миші властивості. Це ми з вами колись вже робили. Але, друзі, не робіть це повністю зі всім, з диск, повністю з диском C, бо це не дуже... Треба знати, з чим це можна робити. Дивіться, безпека. Інакше за вас, от дивіться, бачите, от є мій аккаунт тут. І в мене є повний доступ, всі дозволи. Якщо у вас тут немає, керує система там, або ще там якийсь адміністратор, дивіться, треба натиснути «Змінити», далі «Додати». Тут ми додатково натискаємо. Тут ми натискаємо «Знайти» і шукаємо свій аккаунт, друзі. Ось ви його знайшли. Ну, це я в себе знайшов. Натискаєте на нього, ОК. От натиснули на нього. ОК. ОК. Все. Натискаєте тут, якщо що, повний доступ. Ну, він в мене вже виставлений. Натискаємо ОК. Все, у вас буде повний доступ до нього, і ви зможете тоді, друзі, керувати ним, розумієте, налаштування ставити, всі, що треба. От тепер я натискаю, тут в мене все добре, натискаю ОК і перезавантажую потім свій П К. Після цього, щоб все ну, вступило в дію. Ось тут цей значок, це воно показує тут нам ці всі дії, RAM наша. Далі, дивіться, друзі, коли ви ну, питаєтесь його відкрити, воно, воно у вас не показується, ця рамочка, вона у вас є або в треї, коли у вас тут трей, натиснете на нього, ці циферки будуть прихована, або вона, якщо трея нема, то вона буде тут. Правою кнопкою миші, і ось у вас керування, оптимізації, все це, розумієте? Ось ця верхня, це вона вам відкриється повністю, ця утиліта, і тут ви вже знов собі будете робити все це налаштування, оптимізацію.
Зрозуміло. Ну, так що, друзі, кому це знадобилось і вам буде це на користь, будь ласка, користуйтесь. А вам гарного дня, вечора і до наступних зустрічей.